Боротьба за життя. Врятувати хворого на діабет сина намагається мама Євгенія Лозинська з Київщини. За законом препаратами хлопця мають забезпечувати безкоштовно, але у лікарів з цього приводу інша думка. Ситуацію з'ясовувала Ольга Соколовська.
Ну, давай поки що 5, там побачимо, синочок. Давай. Держи, зайчику.
Уколи інсуліну, аналіз крові, пігулки. І так щодня. На цукровий діабет Володя захворів ще малюком. 4 роки тому почалися ускладнення. Відмовили нирки, потім зір, частково слух. Зараз німіють пальці та руйнуються суглоби.
У мене відбирає, викручує руки. Я навіть не можу сам одітися, тому що руки не слухаються, як я не приймаю нужних таблеток і уколів.
Раціон, каші, буряк та морква. Сили підтримують лише медикаменти.
Давлення піднімається більше 200. У мене круглосуточна рвота. Я не можу абсолютно нічого їсти.
Як інвалід, Володя має право на безкоштовні ліки.
Володя проходить гемодіаліз.
Однак мало не кожен шприц їм доводиться купувати самим.
Бачите, як він поставив руки. І як мені жити з цією болью, і з цим непоніманням, я просто не знаю. Я просто не знаю, глуха стіна, глуха стіна. І де брати ті кошти? Може раптово стати впасти сахар.
Коли Євгенія черговий раз прийшла просити допомоги у головного лікаря, їй відповіли так.
Твоя дитина приречена, неперспективна. Та навіть ветеринари цього не скажуть. Можна подумати, що його, цього лікаря, не мати родила, не жінка якась вовчиця.
Безкоштовні медикаменти Володя має отримувати у цій лікарні. Проте останні 3 місяці йому видають лише кілька необхідних препаратів. Медики кажуть, хворих багато, а бюджет один. Головний лікар пояснює, Володя забирає третю частину грошей усіх пільгових категорій.
1,5%. Це кінцева стадія цукрового діабету, це фініш цукрового діабету. Із 40 тисяч населення в районі у нас 12,5 тисяч льготників. Потрібно 5,5 мільйонів для того, щоб забезпечити цих льготників згідно їхньої патології, згідно рекомендацій.
Вже сьогодні Євгенії треба повертати у банк борги за медикаменти. Жінка каже, грошей у неї немає, але за життя сина буде боротися до останнього. Ольга Соколовська, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер».